Так, дехто зимує нуклею, ой, тепла зимівля, з жменею бджіл достатньо занести їх вниз. Ой, не видно їх, може тут немає. А вон сидять. Тут пізні відводки. 1, 2, 3, 4, це сильніші. Відмінно зимують і жмені бджіл. О, тут зверху. Ну от, рамка 1,5 максимум. В підвалі гарно зимують. Це пізні відводки, матки лишалися в нуклеусах. Там є далі нуклеуси стоять. І не треба ніяких фантастик видумувати, тепла зимівля. Це нуклеус. Вентиляція. Ці десь знизу, тут три корпуси стоїть. І через перегородку ще пустив. Я тут кажу таке, що жменя з нуків струшив, просто були рамки медові. О, тут немає одна вуличка, друга вуличка, третя там. Там немає. Тобто зовсім маленькі. І будуть вон. Тут повернуть. Тут вуличка, тут вуличка, тут вуличка, ну і тут вуличка. Там немає. Тобто зовсім невеличкі. Жменьки це взагалі слабички будуть. О, що за рамка від'їхала? Від'їхала рамка. 1, 2, 3. І чудово вони в підвалі зимують, і не треба ніяких теплих зимівок. Карніка її навіть і не видно, де вони там. Щось жужжить. Не видно. Де вони? Жужжить, з якої сторони жужжить? А, о, клуб. Тут не видно. Ну, ліхтарик невідповідно стоїть до камери. <clears throat> Коротше, є.
О, на одній рамочці клуб самого низу сидить. Це ні, це мертва, вони там знизу. Тут взагалі одна рамка. Підсуну. Крило залишиться, не подивився. О, теж одна вуличка, дві вулички. Більше немає. З тієї сторони не трошки є, з цієї вже немає. От. Подивимося, як зимують. Вже не перший раз зимую. І ці видумання з коридорами, там в них бджоли більше зимує в приміщенні, ніж у мене.